Дівчата, всім привіт! Сьогодні буду робити нарощування нігтів на верхні форми гелем, і сьогодні хочу зауважити самі основні топ такі помилки при нарощуванні на верхні форми рідким матеріалом. На початку я хотіла зробити нарощування ось такою базою, і частіше я роблю собі таке нарощування за допомогою цієї бази. Це жорстка база, і вона тримається доволі таки непогано. Вибрала вже ось такий фіолетовий колір, але пізніше я пригадала, що в мене є ботел-гель, який вже давненько стоїть, і я вирішила взяти його. Ось ці форми, яких я взяла собі всього десять штук. Вони вийшли доволі таки вигідними. Вигідними вийшли тим, що вони просто підійшли на мої нігті. І ось я вже дістала ботел-гель, цей колір латте, здається, так, саме так. І ось такий гарний тут ніжний колір, він трошечки віддає розовинкою, але коли наносиш його на нігті і робиш зйомочку, він виглядає в цілому як молочний якийсь гель. Цей гель причудовий, бо ним можна закріпляти нігті, робити укріплення і можна робити нарощування, і ще просто офігенно робити ним корекцію. Хто ще не спробував, обов'язково спробуйте, він рідкіший трошечки за звиклий гель, так? І в цьому його плюс, ми можемо працювати пензликом, особливо, повторюю, при корекції це просто шикардосний матеріал. І вже я приміряю ці формочки, трошки відволіклась на ботел-гель. Подивіться, вони дуже добре підійшли на мої нігті, і саме ця форма дуже охайно виглядає на, на, в результаті на нігтях, так, після кінцевого вже просушування опилу в кінцевому результаті. Заздалегідь я вже свої нігті підготувала, я зняла чешуйки, підняла, точніше, чешуйки пилочкою м'якою стороною на двісті двадцять гріт, далі знежирила, нанесла безкислотний праймер і нанесла базу в якості підложки. Далі мій фокус щось починає мені ставити незрозуміло, що й не фокусується, але вже після просушки бази ми можемо робити повноцінне нарощування. Ось таким чином я тримаю саму форму, зауважте, що саме ось так її треба тримати, і з вільного краю я розпочинаю розподіляти наш гель. Ось такими сходинками, і гелю має бути не мало, не багато. Тобто ми робимо нарощування не повноцінне, можемо сказати так, а якусь підложку. І тут я вже стягую матеріал, Більше на ту частину, де в нас буде закінчуватись натуральний ніготь, і просушую це в лампі. Ну і можемо сказати, що першою помилкою або такою зачіпкою є це занадто короткі нігті. Ось подивіться, що вийшло в результаті. В мене вийшов затьок під нігтям. Краще, якщо вони будуть ось такими, як на вказівному і на остальних пальчиках, так? Бо як на великому, дуже короткому, то будуть затьоки за рахунок короткого нігтя, ми там натискаємо наш матеріал, він просто-напросто виповзає. Друга помилка – це неконтрольований матеріал на краю цих форм. Подивіться, біля бокових паралелів мало було, по-перше, матеріалу, і третя помилка одразу ж це замала форма. Одразу подивіться, три помилки на одному нігті. Ці помилки дуже часто трапляються в мене, і хоч я не перший раз роблю це нарощування, але буває, коли поспішаєш, хочеш зробити по одному, а воно взагалі виходить по-іншому. Тож я їх вам розповідаю, щоб ви взяли собі на приміточку і пізніше вже робила собі одразу без помилок нарощування. Що робити в таких випадках? Можна взяти зверху ось так, накласти ще матеріалу, так, або просто збоку намазати на форму і додати, заполімеризувати, так, і ви це все підправите. Але ні в якому разі не треба повністю знімати вже ваш нарощений ніготь і робити все заново. Тож добре підбираємо форму і продовжуємо робити нарощування. І ще доки я там буду намазувати, знову з тієї сторони розпочинаю, як і на початку, хочу розповісти ще дещо. Основною такою причиною успіху в такому нарощуванні на верхні форми гелем це є те, як ви тримаєте цю форму вже з гелем на вашому нігті. Дівчата, це не полігель і не треба дуже тиснути на форму. У вас має бути лампа десь піднята догори, так, щоб ви могли просто свій ніготь вільно піднести під саме ту лампу. Це по-перше. По-друге, коли ви прикладаєте цю форму до нігтя, не треба на неї натискати. Ви спочатку трошечки притискаєте, притискаєте біля кутикули, відійшовши від неї там десь на міліметрик, і тоді потихеньку, потихеньку так її прикладаєте далі вздовж нігтя, але не тиснете, а трішечки. І форма має бути трішечки задрана догори, щоб той матеріал, який ви будете видавлювати із області так кутикули, він трошечки поповзе до вільного краю, щоб він у нас дуже теж не розповзався. Ніяких затискачів ми тут не використовуємо, повторюю, це не густий, не твердий полігель, це дуже рідкий матеріал, тож треба дуже слідкувати за цим.
Ось ми й вирахували ще одну помилку, коли ми накладаємо гори цього гелю і пізніше натискаємо, і у нас вилазить все і всюду, біля бокових паралелей та під нігтем і так далі, так далі. Так що зауважуйте і слідкуйте. Ще одна така приміточка, скоріше це не помилка, але може, коли у вас щось там не виходить, може бути помилкою, це підібраний матеріал вами, який матеріал ви взяли собі в роботу. Як ми знаємо, матеріали бувають дуже різні, рідкі, густі, тягучі, не тягучі, ну, в цілому консистенція в них різна, тож від цього теж дуже залежить, залежить ваше нарощування. Тобто, якщо у вас більш густіший матеріал, він не так швидко буде розбігатися в усі боки. Якщо у вас матеріал рідкіший такий, особливо коли він ще постоє в теплі, влітку, то він у вас буде дуже швидко розтікатися, навіть якщо ви трішечки приклали ту форму і трішечки притиснули, воно все одно кудись попливе. Так що притулили форму з гелем до нігтя, злегка заполімеризували десь три секунди і піднімаєте, дістаєте вашу ручку, піднімаєте її догори ногами, скажімо так, поправляємо, слідкуємо, що там під нігтем, полімеризуємо в такому стані, перевернутому наше нарощування і далі перевертаємо і просушуємо вже як потрібно. І в результаті я вже маю результат і можемо щось зробити по результату, якісь висновки, якщо зараз щось знайдемо. Хочу відразу сказати, що виглядає все дуже шикарно, ось ці гостренькі нігтики дуже класні і мені симпатизують. Я колись вже робила нарощування за допомогою тієї бази, що була на початку відео, але в жовтому кольорі. Так що перейдіть, подивіться, якщо цікаво, то просто шикарні. Ці форми теж дуже класні, вони не дуже глибокі, то ми забагато матеріалу не накладаємо і в нас менше всяких затьоків. Тож далі я знімаю липкий шар і роблю опил форми. Це обов'язково, бо ідеальну форму ви не зможете викласти за допомогою пензликів, все одно доведеться попиляти. І також трошечки ми попрацюємо біля кутикули. Зовсім трішечки, якщо зробити все правильно, то там майже нічого не буде. Подивіться, в мене таких великих якихось плюшок, витіків біля кутикули також немає. Ось тільки видно на середньому пальчику, а на вказівному, подивіться, зовсім нічого немає. Це теж залежить від того, як ви починаєте прикладати свою форму разом з гелем. Тож я трошечки пилочкою ось так пройдуся і навіть не буду діставати фрезер, він тут не потрібний, і підправлю свою формочку. А зараз я вам покажу, як треба прикладати, щоб не було великої сходинки.
Ось так нахрапом просто не треба класти, бо, звісно, подивіться, вільне місце, і воно все всюди розтікається. Прикладаємо ось так носиком біля кутикули, притисли трохи і трохи натискаємо, але не дуже сильно. Біля кутикули не має відриватись форма, і, як я вже сказала, форма далі має бути трохи піднята. Якщо вона трохи піднята, то вона має бути трохи більшою за розмір вашого нігтя. Ось і е, враховуйте це і, можливо, зробите висновки самі по якихось своїх помилках. Ось таким чином ми маємо ось такі просто шикарні, чудові нігті, підпилюємо форму. Сама така найчастіша помилка при нарощуванні – це мала форма і неконтрольований матеріал по краю форми, верхньої форми цієї. То в нас не вистачає і якісь нігті здаються обгриженими під, після просушки. Так? Тож слідкуйте за цим і збоку дуже добре накладайте матеріал, щоб не було таких ось обгрижених нігтів на бокових паралелях. Після того, як я все підпиляла, я прибрала пил, знежирила знову ще разочок і знову наношу гель згори, зверху. Це все так, бо ми наклали матеріалу форму мало. Якщо накладемо багато, це основна причина ще одна затьоків, то у нас будуть затьоки аналогічно, так? То все порозтікається. І хочу сказати, за моєю думкою, не треба дуже багато рідким матеріалом накладати того гелю в форму, бо мені здається, краще просто пензликом ще раз так покласти матеріал, розподілити цим тонесеньким ось так пензликом і мати охайні відразу нігті, чим пізніше сидіти в тих горах пилу і просто його пиляти за допомогою фрезера, пилки і так далі, сидіти в цьому пилу. То краще попрацювати ось так. Ну, а далі вже все готово, я нанесла на всі нігті зверху ще того ж гелю. Ось такий чудовий результат, і зроблю зараз дизайн. Дизайн зроблю вже за кадром, я приклею поталь і декілька водних слайдерів, і подивимось, що у нас вийшло в результаті. Ну що, а ось і результат. Маємо ось таке шикарне нарощування. Я надію, що відео вам було цікаве та корисне. Якщо це так, то ставте лайки та пишіть свої коментарі. Також зауважте, які вийшли ізнаночки, скажімо так. Нема ніяких запливів. Якщо робити все охайненько, то у вас буде таке чудове нарощування. Тож, дякую всім за перегляд, чекаю ваших лайків та підписочок. До зустрічі в нових відео.